Донька чаклуна. Жив на світі бідний сирота, хлопчик на ім'я Андерс. Ніде було йому голову прихилити, нічого їсти, ні до чого рук докласти. І надумав він податися в мандри, яке-небудь діло собі пошукати. От бреде Андерс дрімучим лісом, а назустріч йому якийсь незнайомий чолов'яга. Зупинився він і питає Андерса: «Куди йдеш, хлопче?» «Та от, – відповідає Андерс, – ходжу по білому світу, роботу собі шукаю». «Ходи-но до мене служити, – сказав чолов'яга. «Мені такий хлопчисько, як ти, конче потрібен. Плату матимеш гарну. За перший рік служби мішок далерів, за другий рік два мішки, а за третій аж цілих три, бо служити тобі доведеться рівно три роки. Тільки дивись, слухайся за мене завжди, навіть якщо тобі щось дивним видасться. Боятися тобі нема чого, ніякого лиха з тобою не станеться, доки служитимеш мені». На тому вони й домовились. Найнявся Андерс на службу і працював за хазяїном до нього, і пішов за хазяїном до нього додому. Дивовижне житло хазяїна причаїлося біля озера, вгорі посеред дрімучого лісу. Навкруги жодної живої душі, сама тільки тиша та безлюддя. Люди і звірі, птахи і риби в тій краї навіть носа не показували. А хочеш знати чому? Тому що хазяїн Андерса був страшний чаклун і панував над усією округою. Скільки він зла накоїв, не злічити. Чи то людина, чи то звір, чаклуну було все одно, він нікого не щадив. Кажуть, що навіть свою рідну доньку Хельгу не пожалів, сховав від людей на дні морському. Лиходіяв чаклун жорстоко, кого до смерті діймав, кого боргами душив, кого в неволю брав. У його підземних звіринцях знемагала сила силенна всіляких птахів, звірів та риб. Годував їх чаклун один раз на три роки, а знущався з бідолашних, як тільки хотів. Спочатку чаклун приставив Андерса лісових звірів годувати. Побачивши невільників уперше, хлопчик страшенно здивувався. Які вони всі, вовки й ведмеді, олені й зайці, були худі та зажурені. Нагодував він їх досита. Хоч і багато було звірів, Андерс за один день із роботою впорався. «Молодець», – похвалив його чаклун, а на другий день і каже хлопчакові: «Сьогодні не треба звірів годувати. Вони їдять не щодня, а раз на три роки. Піди пограйся в лісі, а як будеш потрібен, то я тебе покличу».
Сказавши це, чаклун раптом став бурмотати якісь незрозумілі слова. Снурре, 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 випс, на зайця, хлопче, обернись. Обернувся Андерс на зайця і стриб скік у ліс. І тут почалася в лісі веремія. Веремія – це сильний крик, галас із метушнею, безладним рухом. Мисливці стріляють, собаки гавкають. Адже в лісі, окрім як на зайця, полювати було ні на кого. У ньому не залишилося жодної звіринки. Чаклун кого згубив, кого в підземні звіринці загнав. Зраділи мисливці, що хоч заєць у лісі з'явився, і всі разом за ним припустили. Ось коли згодилися зайцю прудкі ноги. Довелося йому і від мисливців, і від собаки тікати. Ох, і неспокійне відтоді почалося в зайця життя. Але як тільки, як тільки не ганялися за ним собаки, як тільки не стріляли в нього мисливці, усе намарне. Заєць залишався живий і здоровий і тікав від мисливців усе далі й далі у ліс. Отак, побігавши, заєць нарешті зрозумів, що й пси його ні за що не доженуть, а мисливці ніколи не підстрелять. Зрозумів і заспокоївся. Йому навіть сподобалося собак та мисливців дратувати. Отож бігав Андерс, стрибав зайцем цілий рік, а як настав час, чаклун покликав його додому. І на цей раз чаклун пробурмотав якісь незрозумілі слова. Снурре, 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 випс, на людину обернись! І заєць обернувся на людину. Ну як, чи задоволений ти службою? Спитав його чаклун. Сподобалось тобі зайцем бігати? Так, гарна служба, відповів хлопчик. Раніше я не вмів так швидко бігати. Показав чаклун Андерску, Андерсу мішок далерів, який він заробив, і хлопчик погодився служити ще один рік. Цього разу чаклун приставив Андерса лісових птахів годувати. Які тільки птахи у нього в неволі не страждали. І орли, і ластівки, і зозулі, і ворони. І вони так само всі були облізлі та зажурені. Приворожив їх чаклун і загнав у клітки. Нагодував Андерс і птахів досита, і з цією роботою він упорався за один день. Молодець, похвалив його чаклун, а на другий день і каже хлопчакові. Сьогодні не треба птахів годувати. Вони їдять не щодня, а раз на три роки. Піди пограйся в лісі, а як будеш потрібен, то я тебе покличу.
Сказавши це, чаклун знову став якісь незрозумілі слова бурмотати. Снурре, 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 випс, на ворона, хлопче, обернись. Обернувся Андерс на ворона і злетів угору. Ох, і гарно ж, подумав він, літати вороном куди привольніше, ніж бігати зайцем, та й собаки мене не дістануть. Забавно на них згори дивитися. Але й у небі йому не було спокою. Знову здійнялася в лісі метушня. Мисливці стріляють, собаки гавкають. Адже в лісі, окрім як на ворона, і полювати більше не було на кого. У ньому жодних птахів не залишилося. Чаклун кого згубив, кого в підземні клітки загнав. Саме тому і стріляли у ворона мисливці. Злякався був ворон, і ще чого доброго підстрелять. Але незабаром він помітив, що куля його не бере, і став собі літати без боязні. Отож літав Андерс, ширяв вороном цілий рік, а як настав час, покликав його чаклун додому. І на цей раз чаклун пробурмотав якісь незрозумілі слова. Снурре, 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 випс, на людину обернись. І ворон обернувся на людину. Ну як? Чи задоволений ти службою? Спитав його чаклун. Сподобалось тобі вороном літати? Так, гарна служба, відповів хлопчик. Раніше мені не доводилось у небесах літати. Показав чаклун Андерсу два мішки далерів, які він за цей рік заробив. Стояли вони поруч із тим торішнім. І погодився хлопчик служити ще один рік. Цього разу чаклун приставив Андерса риб годувати. Які тільки риби в нього в неволі не страждали. І акули, і лососі, і оселедці, і тріска, і теж усі кістляві та зажурені. Приворожив їх чаклун і зібрав у свої ставки та сажалки. Сажалка – це невелике штучне водоймище, в якому розводять і утримують рибу. Нагодував хлопчик і риб досита. І з цієї роботи він упорався. А вранці наступного дня знову пробурмотав чаклун незрозумілі слова. Снурре, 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 випс, на рибку, хлопче, обернись! Обернувся Андерс на рибку і плюх у річку. Хлюпочеться у воді хлопчик, весело йому, то на дно пірне, то на гору випливе. І так він плив усе далі й далі, а потім винесла його річка прямо в море.
Бачить Андерс, на морському дні кришталевий замок стоїть. Зазирнув він у віконце, зазирнув у друге. Усі світлиці й зали наче дзеркало блищать. Обстановка в замку багата. Столи, лавки, поставці з китової кістки зроблені, золотом оздоблені та перлами викладені. Підлоги м'якими килимами вистелені, а на килимах пухові подушки розкидані. Барвисті, немов веселка. То тут, то там дивовижні дерева з вигадливими квітами ростуть. З равликового будиночка фонтан б'є, водяні струмочки вниз спадають, об прозорі мушлі вдаряються. І всюди лунає чудова музика. Але найкращою в тому замку була його молода господиня. Ходить вона по кришталевих палатах сумна-сумна. Мабуть, нікого не радує довкола. У кришталеві стіни, що наче дзеркалом блищать, навіть не гляне, вродою своєю не помилується. Такої красуні на всьому білому світі не знайти, подумав Андерс. Плаває він навколо замку, у віконця зазирає, і так йому сумно стало. Перетворитися би мені з жалюгідної німої рибки знов на людини. Згадати бо ті слова, які говорив чаклун, коли ворожить. Плавав Андерс, плавав, пірнав, думав та згадував, поки не згадав. Снурре, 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 випс, на людину обернись. Щойно вимовив він ці слова, як знову став людиною і відчув ногами морське дно. І тоді подався Андерс у кришталевий замок, підійшов до молодої красуні й озвався до неї. Злякалася вона до смерті. А як почула його ласкаві слова, як дізналася, чому він опинився тут, так і відлягло в красуні Хельги від серця. Рада вона радісінька, що тепер не одна на дні морському, що разом із нею красень парубок. Андерс і не счувся, як дорослим став. Звідтоді бігли, пролітали дні в радощах та у веселощах, і Андерс зовсім було забув, що незабаром йому треба до чаклуна повертатись. Якось нагадала йому про це красуня Хельга. Невдовзі покличе тебе чаклун назад додому. Хоч не хоч, а доведеться повертатися. Ти в його волі. Але ти мусиш знову набути риб'ячої подоби, бо без цього живим на сушу не виберешся. Настав час тобі в усьому дізнатися. Я донька того самого чаклуна, якому ти служиш. Хоч і батько він мені, але чесно скажу, лиходій нещадний. Скільки людей згубив, тільки я одна знаю. А в кришталевий замок він заточив мене для того, щоб нікому було за людей, за звірів, птахів і риб заступатися.
Дуже здивувався Андерс, що в злого чаклуна така добра та красива донька. Тоді вона й каже: а ще я знаю, як чаклуна позбутися й усіх із неволі визволити. Слухай мене й усе, що я тобі скажу. Гарненько запам'ятовуй. Королі всіх довколишніх земель заборгували чаклуну. Про простих людей говорити нема чого, вони зовсім із чаклунської кабали не вилазять. Зараз настала чара королю одного ближнього королівства свій борг платити. Як він не сплатить вчасно, то не жити йому. А платити бідоласі нічим, я напевно знаю. Ти от що зроби. Відмовся від служби. Три роки ти відслужив, тож тепер можеш від чаклуна піти. Забирай шість мішків далерів, які за ці роки заробив. Іди в те саме королівство внайматися на службу до тамтешнього короля. А як побачиш, що король зажурився, виходить, настав час борг чаклуну платити. Тоді ти й скажи королю, мовляв, знаю я, яке горе тебе гризе, можу, мовляв, виручити, дати грошей у борг. А королю якраз і потрібно рівно шість мішків далерів. Але гроші в борг ти даси йому тільки за однієї умови. Коли йтиме він до чаклуна, то нехай візьме із собою як королівського блазня і дозволить тобі попереду себе бігти. У чаклуна ти будеш виробляти все, що тобі захочеться. Пустувати, бешкетувати, вікна бити. Тоді мій батечко чаклун розгнівається, змусить короля відповідати за твої блазнівські витівки. Доведеться королю, хоч і заплатить він свій борг, або три загадки відгадати, або головою відповідати. Спершу мій батечко чаклун запитає в нього: де моя донька? А ти стій поруч із королем і відповідай: на дні морському. Тоді він запитає: а чи впізнаєш ти мою доньку? А вже ж упізнаю, скажеш ти. Тоді повз тебе пройде цілий гурт дівчат, усі на одне лице, волосинко в волосинку, голос у голос. Сам ти мене серед них ніколи не впізнаєш. Але я подам тобі знак, як буду поруч проходити. Ти відразу хапай мене за руку й тримай міцно, не випускай. От і відгадаєш першу загадку чаклуна. А далі чаклун запитає: де моє серце? Виходь уперед і відповідай: у риб'ячому череві. А чи впізнаєш ти ту рибу? Запитає батечко чаклун у тебе. А вже ж упізнаю, відповіси ти.
І тоді повз тебе пропливе ціла зграя риб, усі одна в одну. Самому ту, що треба, тобі ніколи не впізнати. Але я буду триматися поблизу і штовхну тебе, коли та риба поруч пропливатиме. Хапай її відразу і та розпорюй черево ножем. Отут чаклуну й настане кінець, а ми з тобою завжди будемо разом. Вислухав Андерс поради Хельги і обіцяв їй усе виконати так, як вона казала. А як настав йому час назад пливти, став він згадувати чарівні слова, що як їх чаклун говорив. Хельга їх не знала, а Андерс, мабуть, геть забув. Ходив він цілісінький день, думав, думав, ніяк згадати не може. І вночі не спав, усе думав та згадував, а коли на світанку задрімав, то нарешті згадав. Снурре, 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 випс, на рибку, хлопче, обернись. Як тільки Андерс вимовив ті слова, враз обернувся на рибку й плюх у воду. І якраз цієї миті Андерса покликав чаклун. Хлопець переплив одним махом море і річку і за хвильку вже пірнав біля берега. А на березі стоїть чаклун і бурмоче. Снурре, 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 випс, на людину обернись. І рибка обернулась на людину. Ну як? Чи задоволений ти службою? Запитав чаклун. Сподобалося тобі рибкою плавати? <laughs> Ще й як задоволений, відповів Андерс. Кращої служби й у всьому світі не знайти. І, правду кажучи, душею хлопець не покривив, бо він закохався в красуню Хельгу, і йому припало до, до серця життя на дні моря. Показав чаклун Андерсу три мішки далерів, які він заробив за той рік. Вони стояли поруч із трьома колишніми, і було тепер у хлопця аж шість мішків золота. Може, послужиш іще рік? Запитав його чаклун. Заробиш іще шість мішків далерів на додачу. Буде їх у тебе аж дванадцять. Таке багатство на дорозі не валяється. Ні, відповів Андерс, мені й цих грошей вистачить. Хочу в інших краях побувати, в інших людей послужити, на їхні звичаї подивитися, розуму набратися. Може, колись іще й повернусь до тебе назад. Приходь, коли надумаєш, сказав чаклун. Ти вірно служив мені три роки, як і домовлялись, а затримувати тебе не в моїй волі. Отож, узяв хлопець свої шість мішків далерів і рушив у дорогу в те саме ближнє королівство, про яке розповідала його наречена Хельга.
Зарив він золото в надійному місці неподалік від королівського двору, пішов до короля і попросився на службу. Найняли його конюхом королівських коней доглядати та чистити. Невдовзі помітив Андерс, що король затужив зажурився. Гнітить короля горе, гнівається він на всіх і про веселощі забув. Якось приходить король на стайню, а конюх йому й каже: «Дозвольте, ваше величносте, запитати, чого ви так журитеся, чому гніваєтеся і про веселощі забули?» «Яка користь теревенити по-пустому», – відповів король. «Усе одно ти від мене лихо не відведеш». «Хто зна», – сказав конюх, – «може, мені відомо, яке горе гнітить серце ваше королівське. Може, і я допоможу вам». Ох, і зрадів же король. Став він конюха розпитувати, що йому робити та як бути. «Дам я вам, ваше величносте, шість мішків далерів борг ваш сплатити, та тільки з однією умовою. Візьміть і мене з собою до чаклуна. А я виряджусь якнайсмішніше, прикинусь королівським блазнем і поперед вас побіжу, напустую там та шкоди нароблю. Тільки ви, ваше величносте, нічого не бійтеся, лиха від того не станеться». «Нехай буде по-твоєму», – весело сказав король. «Рушаймо в дорогу». Прийшли вони до гори в лісі, а там колишнього житла чаклуна наче й не було. Зате виріс на узгір'ї кришталевий замок, якого Андерс раніше не бачив. Але хлопець знав про хитрощі чаклуна, тож не здивувався. Підійшли вони до замку ближче. Прикинувся Андерс королівським блазнем та й ну пустувати, різні вибрики викидати, задом наперед ходить, на голові стоїть. А тоді раптом почав кришталеві двері та вікна бити й усе, що під руку потрапить, трощити. Біда та й годі. Чаклун ледь було не задихнувся від злості. Вискочив він із замку звір звіром і давай короля, на чому світ стоїть, лаяти. Навіщо ти таки сяки цього паскудного блазня із собою привів? Голодранець нікчемний, до віку тобі мої збитки не відшкодувати. Ти ще й зі старим боргом не розквитався. А блазень йому у відповідь: це ми в один момент. І тут підніс король чаклунові шість мішків талерів, що йому конюх дав. Узяв чаклун мірку, гроші переміряв. Усе точно. Розквитався король зі старим боргом, одержав від чаклуна боргову розписку. Тільки тепер у короля новий борг з'явився за збитки, що блазень чаклуну завдав. А платити королю нічим. Тоді чаклун і каже: «Я загадаю тобі три загадки. Якщо ти їх відгадаєш, твоє щастя, прощу тобі борг. А якщо не відгадаєш, то тобі й смерть».
Нічого не вдієш. Довелося королю погодитись. От тобі перша загадка, сказав чаклун. Де моя донька? А блазень замість короля відповідає: На дні морському. Звідки ти знаєш? Спитав чаклун. Я її бачила там срібляста рибка, відповів блазень. А чи впізнаєш ти мою доньку? Спитав чаклун. А вже ж впізнаю. Веди її сюди, сказав блазень. Махнув чаклун рукою, раптом, неначе з-під землі, виросли, з'явилися дівчата, усі на одне лице й усі на Хельгу схожі. Але то були не живі люди, а примари. Аж ось нарешті й Хельга вийшла. А як проходила вона повз блазня, то тихенько його вщипнула. Андерс ледь було не скрикнув та вчасно схаменувся. Як схопить він її за руку і відчуває, що це не примара, а жива Хельга. Довелося чаклунові визнати, що першу його загадку відгадали. А от друга моя загадка, сказав чаклун. Де моє серце? У риб'ячому череві, відповів блазень. А чи впізнаєш ти ту рибу? Запитав чаклун. А вже ж упізнаю. Гукай її сюди, сказав блазень. Махнув чаклун рукою, і попливла повз Андерса зграя риб, усі одна в одну. Але як тільки з'явилася потрібна рибка, Хельга враз штовхнула блазня тихенько. Схопив він рибку, розпоров їй черево ножем і витяг серце чаклуна. Чаклун враз упав мертвий і перетворився на купу каміння. Тієї ж миті втратили силу всі його чари, вирвалися з-під земель на волю звірі, птахи й риби, і розбіглися, розлетілися, розпливлися по лісах, у піднебесся, по ріках, морях і озерах. А бідний сирота Андерс із красуною Хельгою увійшли в кришталевий замок і зіграли весілля. Кого тільки на тому весіллі не було. Прийшли всі, кого Андерс від кабали й неволі позбавив. Обрали люди Андерса своїм королем, і правив він мудро й справедливо. Кінець.